Як я працюю з дітьми на уроці і як ми вивчаємо цю тему. Тому що це важлива тема, це азбука малюнку. Ось мені сьогодні допоможе така олдскульна дошка, але не лише. Перше, що потрібно зрозуміти, коли працюєш з будь-якою побудовою предмета, з реалістичним зображенням, що на чому ми б не намалювали, на аркуші чи на іншій поверхні, нам потрібно зрозуміти, що перед нами не знаходиться площина, що це навпаки простір. Відчути, що перед нами простір, побачити цей простір, що в ньому можна літати далеко-далеко, наближатись, виходити, створювати ілюзії за потреби. І от для цього потрібно сфокусуватися на формі і знати азбуку рисунку. Дуже часто починаємо ми малювати, зосереджуючись на контурі. На контурі лінії діти намалювали глечик чи інший предмет, і вони вже думають, що намалювали. Ну, для того, щоб краще це зрозуміти, ну от я зараз, з вашого дозволу, перемкну камеру і що ви бачите, мені допоможе, тут були ножиці, у мене матеріали під рукою. Я хочу, щоб довго не малювати контур глечика, то я виріжу, принцип витинанки мені допоможе це зробити дуже швидко. Ось, виріжу наш глечик. Ну, от, до речі, зверніть увагу, що вирізаю я вірно. Щоб вирізати, потрібно ножиці тримати не рухаючи, а рухати лише фрагментом листочка, аркуша. Ну, це не тема нашої роботи сьогодні. І ось у нас є такий глечик. Я його спеціально взяла коричневий колір, тому що це так натуралістично, справді ніби глечик.
Глечик – це симетричний предмет, ніби все чітко, але чи ми отримали в даному випадку форму? Ось багато хто що може сказати, це глечик. Але, ну от, наприклад, якщо я візьму, домалюю ось отак от. От. І ми взагалі забуваємо вже про те, що у нас ось тут поруч, тому що у нас з'явилася інша форма. У нас з'явився інший предмет. В цьому і полягає весь сенс, що поки в нас існує лінія, контур, він нічого не говорить нам про об'єм, про форму. Щоб показати форму, потрібно в першу чергу показати світло, тінь і напівтінь. Як це відбувається, ну от краще це можна побачити ось таким чином, який матеріал дуже швидко вирішує ті проблеми, які важко зробити олівцем. Ну от, якщо ми додали світла в наш силует, у нас з'явилася форма. Ну, звісно, можна ще там погратися, зробити ще тіньову частину, але от ми вже бачимо, що поява світла, тіні і напівтіні, вона вирішує, ну, абсолютно повністю проблему форми. Навчитись розуміти це допоможуть нам, можуть допомогти, коли ми починаємо розуміти, як зображуються основні якісь форми, об'єми, такі як кубик, куля. І зараз я перемкну камеру, і ми з вами розглянемо більш детально нашу ситуацію.
Я хочу запитати, чи видно аркуш? Видно, так? Дякую.
Видно, гарно видно.
Да, дякую за допомогу. Отже, з чого ж починається зображення з натури? Як я вже казала, починається воно з простору, з того, що нам потрібно усвідомити, що аркуш – це простір. Ну і, звісно, з композиції, з компоновки, тому що в самому початку все вже практично закладено. Якщо ми навіть просто дивимося на чистий листок, то ми композиційно вже відчуваємо дуже багато, з якого місця можна зробити предмет важчим, з якого більше додати повітря. Але композиція – це є важливий елемент. Саме з-за цього ми, так як у нас побудова предмета одного, він у нас буде одноосібно в аркуші, то я його поміщу таким чином, щоб йому там було добре, гарно йому було сидіти, і разом з тим йому було добре, його видно було добре. Ну, це ще не натюрморт, ну і не портрет, звісно, але от десь приблизно так йому початок ми починаємо з того, що компонуємо, відчуваємо місце для нашого предмету. Потім ми вже з вами вирішили, що лінія, контур, з якого ми могли би починати наш предмет, він ні до чого не приведе, тому що можна дуже довго старатися його промальовувати, але він у нас може бути не в характері, вийти якось невдало. І щоб краще зрозуміти свій час і шлях, то, мабуть, нам потрібно все ж таки починати з конструкції. От, дуже важливим є зрозуміти, з яким наш предмет. Ну, і тут дуже важливим є побачити його характер, тому що от якщо ми візьмемо якусь, наприклад, Левківський, там, де я живу, на Поліссі, от Левківський глечик – це одне, а от характер може бути якоїсь грецької амфори зовсім інший. У кожного предмета є свій характер. І цей характер можна побачити за допомогою конструкції. Ну, у мене буде такий глечик, який буде піднята в нього грудинка доверху, і я промальовую ось коло.
Нижня частинка, вона буде ніби складена з елементу конусу, і верхня частинка теж це конус, але це перевернутий вниз. Звісно, це нарис, дуже швидкий нарис, і поки що на цьому можна зупинитись, тому що мені важливо показати, на чому стоїть предмет. Ось, і головне розуміти, що коли ти малюєш олівцем, ти постійно уточнюєш себе. Тут не потрібно боятись помилятись, тому що що таке малюнок олівцем? Малюнок олівцем – це постійне уточнення. Ти можеш витирати, поправляти і уточнювати себе. Якщо ми візьмемо конструкцію, вона нам дала якесь певне відчуття форми, те, що справді предмет, який ми малюємо, має об'єм, але потрібно не забувати, що предмет цей може симетрично, якщо ми вгадали пропорції. А що таке пропорції в математиці? В математиці це певне співвідношення. В образотворчому мистецтві це теж певне співвідношення частин до цілого. І ось за допомогою олівця, окоміру, якщо ми малюємо з натури, ми можемо виміряти це співвідношення ширини до висоти. І коли ми вже впевнені, можемо пробудовувати предмети далі. Якщо це потрібно, ми можемо застосувати своє знання лінійної перспективи. Так як я вже вибрала глечик, то тут дуже важливо справді, ну, от якісь такі прості речі, як лінія симетрія глечик, це симетрична фігура. Дуже важливо себе постійно перевіряти, тому що око потрапляє в якийсь такий стан гіпнозу, самогіпнозу, і от я, от як приклад, видно було, наскільки в мене я помилилася з симетрією, це дуже важливо, перевіряти себе постійно. І коли в нас є вже основна конструкція, ми можемо пробудовувати наш предмет, переносити з лівої сторони на праву сторону.
уточнювати. І головне використовувати знання лінійної перспективи. В глечику дуже багато овалів. Це може когось лякати, але якщо навчитись отримати задоволення від побудови, ну, це неймовірно просто може перерости в велике захоплення, промальовувати, пробудовувати те, що ми бачимо. Ось. Таким чином ми продовжуємо роботу. Я покажу, як відбувається пробудовування овалів. Ще раз хочу сказати, що малюнок олівцем – це постійне уточнення. Уточнення і можуть нам приходити на допомогу різні засоби, олівці, папірець. Хоча можна все намалювати за допомогою одного кола. Можна намалювати по-різному. Важливо показати шлях дитині, як на мою думку, немає самою ціллю навчити академічному малюнку всіх абсолютно і робити це на відмінно, як робили якісь художники-академісти. А тут потрібно навчити по-своєму навіть, але розуміти, відчувати простір, форму, якісь методи перевірки себе, як справді використовувати повітряну, показувати ближнє, показувати дальнє, головне в предметі, другорядне. Треба розуміти, що конструктивний та тоновий малюнок – це величезна різниця між ними.
В конструктивному малюнку можна засоби робити такий прозорий малюнок і використовувати засоби повітряної перспективи. Що я маю на увазі? Це натиски. Ну, от якщо ближня до нас лінія знаходиться, то зазвичай її роблять, ну, як трішечки темнішою. Але ж знову ж таки, тут важливо, щоб дитина вона знайшла свій шлях, як показувати форму і простір. Тому що якщо просто завчити і імітувати інші вже прийоми, то це не зовсім виходить творчість. Звісно, це школа. Все залежить від художньої задачі. І через це дуже важливо на початку уроку чітко проговорювати художню задачу, щоб усвідомлювати, що ми робимо. Ну от. От таким чином у нас з'являється контур. Ми приходимо вже до контуру, в якому маємо бути вже більш-менш впевнені, але навіть зараз і в цьому випадку сам силует, контур, він не настільки має значення, звісно, як сама форма. Чому? Тому що якщо ми її відчули і показали, то можемо навіть витерти лінію силуету. Ну, от, до речі, силуету, але форма у нас вже буде відчуватись. Вона відчувається.
І це дуже важливо, тому що справді, тому що початківець, він зосереджений більше на силуеті, ніж на самій формі. Важливу роль відіграє, коли ми малюємо предмет, зрозуміти, з чого він зроблений. Тому що це ж не абстракція, це реальний живий предмет, навіть якщо він існує, от як зараз у нас в моїй голові. То нам потрібно зробити, зрозуміти і показати, що це глина, чи це він зроблений, він якийсь металевий, ну, такий суперстійкий, не б'ється, чудово. Якщо глина, то вона має ось якийсь свій такий відкритий комірець, товщинку. Ну, от це дуже важливо. Тоді справді такі речі, вони оживляють предмет, вони дають ще йому свій характер. Далі, коли в нас є вже якась така більш-менш побудова нашого предмету, нам потрібно усвідомити, звідки в нас падає світло. Ось це для того, щоб чітко показати світло, тінь і напівтінь. Ну, от основа всього є кубик. Так, можна дуже багато показувати тональностей, але для початку, мені здається, взяти таке просте співвідношення 1 до 3 до 9, 1 як світло, 3 в 3 рази темніше і 9 – це в 9 разів темніше за світло.
Ні, секундочку.
Має бути якийсь чіткий порядок.
Шановна учасниця, ми перепрошуємо, але час презентації вичерпано.
Ага. Гаразд.
Так, час.
Дякую. Дякую. Творчість – це безкінечний процес. Да, і ось я вважаю, що такою наскрізною лінією це навчити дитину мислити, творити і відчувати механізми творчості на уроці. Можливо, у вас є запитання, буду рада почути.